Всім доброго дня. Приїхав я приблизно, приблизно на те саме місце, де я був. І от перша знахідка — це отакий гудзичок. Тут попадається вон. Хати були старі, попадаються цегла стара. Тут, тут біля дороги я зараз буду крутитися. Ну, йдемо далі. Було майже на поверхні, от така от штучка. Можливо, це було відключати, по отако відкривати, можливо. Можливо і ні. Якась отака штука. Не знаю від чого, можливо, від ключа. Напевно, але не факт. Все звенить, сигналів купа. Ну йду далі. О, щось цікавеньке. Щось цікавеньке. Ну це не монетка, це гудзик. Гудзик. Ну, цікавий гудзичок. Це або царський, москальський, або Австрія. Тут треба його чистити, бо так не поймеш. Здається, скоріш всього, що це москальський гудзик. Дві, дві, двоголовий орел. Можливо, і так. Вушко навіть збереглось. Ну, йдемо далі. Ого, це що таке? Якась мідна, я не знаю, щось від снаряда чи що це таке. Дивіться, яка штукенція мідна велика. Звоніла так, дай так добре, блін, взагалі. Має трохи ваги, можна було б і забрати на мідь. В принципі, хай буде, заберу. Дома десь якийсь мішок закину, хай лежить. Чом би і ні. Цікава штука. Ну, йдемо далі. Який чистенький сигнальчик класний. Може, щось буде цікаве. Ну, що тут лежить?
А, ну це мідна головка від снаряда, яка дзвонить, звісно, класно. Во, але все ж таки собі. Ну, але в принципі на мідь можна забрати. Чому б і ні. О, ще одна головка від снаряда. Зато сьогодні міді назбираю. Це вже трохи не така. Але нічого, берем. На мідь піде. Так, я тут змінив місце дислокації, так? І дивіться, що мені випадає, гляньте. Яка шайба. Ого, який стан! Просто як з-, як... Я ще такого не бачив. Дивіться. Це якісь... Я такої монети реально не бачу. Це якісь ієрогліфи. Офігеть. Я такого ніколи не бачив, ні разу. Я не знаю, що це за монета, зараз я прочитаю. Чекайте, чекайте, бо я таке вперше бачу взагалі, дивіться. Зараз. Блін, не можу поняти, але вона стан, стан просто, стан просто, ну як, я не знаю. Бачите ієрогліфи, дивіться, дивіться, які ієрогліфи. Що це за монета? Друзі, що це за монета, я не знаю. Можливо, хтось бачив, підкажіть, будь ласка. Я такого, я зустрічаю перший раз таке. Просто неймовірна штука. Просто жесть. Я в шоці. Що це таке? Я зараз я прочитаю і включу ще раз камеру, бо я не можу прочитати. Тут якось не пише, не то, ну, якось не можу поняти, що саме. Зараз. Так, я прочитав, що тут пише. Пише двадцять. Тут пише Кірін.
Кашес або чи кейшес. Лайкоси прожимаємо за таку монету. Я не знаю, я, так, я таку монету вперше бачу, я ніколи ніде взагалі такої не бачу. Дивіться, які символи. Я не знаю, скільки їй часу. Просто. Я, друзі, хто знає, що це за монета, будь ласка, відпишіть в коментарі. Буду дуже вдячний. Просто жесть. Я в шоці. О, але ж вже потрохи вечоріє і пора йти на маршрутку, бо я минулого разу чуть, чуть в селі не лишився, бо пізно виїхав. Точніше, пізно, точніше пізно пішов на маршрутку і ледве сів на неї. От. Так от. Ця от монета, мені там підказали, друзі, я там позвонив, щоб вони пошукали в інтернеті. Це, здається, монета Китайської імперії тисяча дев'ятсот третього року. Ну, мені так друг сказав. Треба ще буде, сам приїду, вже подивлюся в інтернеті, може точніше щось знайду. Дуже така цікава. І що вона забула тут в Україні? Ну, це дуже велике питання. Можливо, якісь торговці би торгували, можливо, хтось тут кудись їздив, там якось десь її дістав і тут згубив. Ну, факт того, що знайти в нас в Україні таку монету, це, ну, шанс практично рівний нулю. Тому мені сьогодні, ну, дуже нереально пощастило знайти таку знахідку. Просто. Ну, явно не в кожного вона є, це точно. Я не знаю, цікаво, скількох людей ця монета є в Україні в колекції. Мені от просто цікаво. І навіть не куплена, а просто, скажімо так, просто викопана. І ще й в такому стані. Тобто я рахую, що сьогодні коп був через цю знахідку, ну, дуже нереально мега вдалий. Реально, просто. Я от їду, буду вже їхати додому задоволений капець такою знахідкою. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково. Дякую за увагу всім. Ну і побачимося.